Освоєння українськими виробниками нових ринків – постійна турбота Т П П України. Тому президент палати Геннадій Чижиков зустрівся у Запоріжжі з провідними експортерами регіону. Мета – виробити спільні заходи з підтримки підприємців на існуючих ринках і розширення зовнішньоекономічної діяльності.
Это не только а, рынок Европейского Союза, он не очень простой, он сложный, он очень конкурентный, но он, с другой стороны, он огромный. Но мы говорим и о рынках Азии, мы говорим о рынках Африки и многих других рынках Латинской Америки и так далее. Мы сейчас активно ведем работу с нашими региональными палатами. Прежде всего, вот я здесь хотел бы отметить очень высокую качественную работу наших коллег из Запорожской торгово-промышленной палаты по освоению новых рынков.
У зустрічі взяли участь представники провідних металургійних і машинобудівних підприємств краю – Дніпроспецсталь, Мотор Січ, Запоріжтрансформатор, ЗАЗ. Вони запропонували свої варіанти освоєння нового зарубіжжя. Йдеться про державний лобізм, передусім нашої важкої індустрії.
Нам здесь необходима поддержка, я же говорю, Торгово-промышленной палаты и, собственно говоря, правительства Украины о том, чтобы э, Украину считали надежным, добропорядочным, конкурентным э, игроком на рынке и действительно э, создавались э, благоприятные э, экономические взаимовыгодные отношения.
Чимало говорили і про позитиви. На порядку денному стоїть завдання зі створення зон вільної торгівлі з Канадою і Туреччиною. Це додає оптимізму, як і те, що економіка України з початку року демонструє зростання.